Radio UA Chicago.
Отож, президент США Джо Байден і спікер Палати представників США Кевін Маккарті досягли принципової згоди щодо підвищення стелі державного боргу та уникнення дефолту. Зараз учасники переговорів намагаються завершити текст законопроекту. Маккарті сказав, що палата голосуватиме за закон у середу, а Сенат зможе розглянути його до 5 червня, щоб уникнути можливого дефолту. Хоча багато деталей невідомі, джерела кажуть, що за угодою витрати, не пов'язані з обороною, залишатимуться приблизно незмінними у 2024 фінансовому році та збільшаться на 1% наступного року, а також там передбачено дворічне збільшення ліміту боргу, зокрема у рік після виборів президента у 2024 році. Угода повністю фінансуватиме медичне обслуговування американських ветеранів на рівнях, включених до законопроекту Байдена плану бюджету на 2024 рік. Республіканці запропонували підвищення вимоги для працездатних дорослих без утриманців для участі у певних державних програмах допомоги. Консервативна більшість Палати представників прийняла законодавство, яке передбачає нові вимоги до роботи для деяких одержувачів державного медичного страхування Medicaid, але це не було включено в остаточну угоду щодо державного бюджету. Однак угода розширить деякі вимоги до програми додаткової допомоги в харчуванні або SNAPS, відомо як талони на харчування. Зараз ця програма передбачає, що люди віком від 18 років до 49 років можуть отримувати пільги лише 3 місяці протягом 3 років, якщо вони не працюють чи навчаються принаймні 20 годин на тиждень. Угода між республіканцями і демократами підвищує вік вимоги про роботу для тривалого отримання цієї допомоги до 54 років, але ці зміни діятимуть до 2030 року. Угода також вносить зміни до закону про національну екологічну політику, за якою буде визначено єдине провідне агентство для розробки екологічних експертиз для спрощення процесу. Під час переговорів республіканці намагалися винести на обговорення спроби Байдена пробачити борг від 10 тисяч до 20 тисяч доларів майже для всіх позичальників, які взяли студентські позики. Зрештою, це питання залишиться на розгляд Верховного суду, де домінують поки що консерватори.
Radio UA Chicago.